Доброго дня! Мене звати DariiaDziuba. І я тут сьогодні з вами для того, щоб допомогти вам якісно та ефективно підготуватися до тесту ЗНО. І зараз ми з вами поговоримо про другу частину цього тесту – writing, а саме про те, яким чином ви можете структурувати свій лист англійською мовою. Отже, давайте зараз поглянемо на цей лист. У нас тут є Hi Pete, тобто це greeting. Потім у нас є другий абзац. Thanks for your letter. I was glad to know you are fine. I'm okay too. Ця частина, ми можемо її назвати або the start, або introduction. Після цього у нас є body. Як правило, body включає в себе набагато більше параграфів, але я була обмежена простором, тому я написала тільки один. I have an English exam today and I worry a lot, but I hope that I will pass it. Ну і після цього у нас є або conclusion, або the finish, в якому ми кажемо: "What about you? Are you taking any exams this month?" Ну і після цього у нас повинні бути ще інші closing remarks або closing, да, завершення нашого листа. Ну і, звичайно, останнє — це signature block, про який ми говорили раніше. Отже, давайте звернемо увагу взагалі на те, яким чином я побудувала цього листа. Як ви бачите, я його розбила на окремі абзаци. І між цими абзацами я залишила один рядочок вільним, для того, щоб цей лист був більш зручним для читання. І я теж дуже раджу вам це робити. Ну і, звичайно, кома, яку я застосувала після greeting, я думаю, повинна вам нагадати, що ми не ставимо знак оклику після привітання. Ось таким чином ми будуємо наші листи. Бажаю вам успіхів!